Водоцементне співвідношення – це головний параметр, який визначає структуру, міцність і довговічність бетонної суміші. Воно показує співвідношення маси води до маси цементу. Наприклад, ВЦ дорівнює 0,5 означає пів літра води на 1 кг цементу. Якщо води забагато, частина цементу не бере участі в гідратації. Після твердіння залишаються капілярні пори, і бетон втрачає щільність, морозостійкість і водонепроникність. Якщо води замало, суміш стає надмірно жорсткою, знижується укладальність, утворюються пустоти і зменшується зчеплення з арматурою. Оптимальне ВЦ для більшості конструкційних бетонів у межах 0,40-0,55. Саме в цьому діапазоні забезпечується рівновага між технологічністю суміші і міцністю готового бетону. Для досягнення потрібної рухомості при оптимальному ВЦ використовують якісні пластифікуючі та суперпластифікуючі добавки. Вони знижують водопотребу, покращують ущільнення та зберігають щільну структуру цементного каменю. Тому контроль водоцементного співвідношення – це не просто лабораторний показник, а основа стабільної якості та прогнозованої довговічності бетону.
ТОВ «Технологія бетону». Тримаємо баланс з точністю до краплі.